Доброго дня, Мозаїка життя. Сьогодні буде продовження огляду моїх книг і натрапила ось на цю книгу «Пісня на ллянім полотні». І тому відкрила на якійсь такій сторінці, де мені все припало до душі, і такий душевний вірш «Цукерки». Я хочу його вам зараз прочитати. Є у мене в світі ця людина, що найдужче любить і страждає, щоб яка в погоді була днина, до онуки в гості приїжджає. Приспів, о, вона так міцно обіймала і слова найкращі дарувала, а у скринці від усіх на світі ласощі солодкі приховала. День нема, чи два, чи може більше. Ні, не може витримать бабуся, приголубить, прочитає вірша, вже нічим на світі не журюся. А коли на землю прийшла осінь, лист пожовклий в хмарах зажурився, бабця в гості вже до себе просить: ти прийди на хвилю, не борися. Я топтала ці шляхи віками, бо довкіл такі чарівні зваби, я б співала в гурті з парубками, а то йти у гості десь до баби. Може, хвора, треба якісь ліки, може, хату треба підмітати. Як же довго йшла туди без ліку. Як прийшла, то не застала в хаті. А бабуся так мене чекала, всі цукерки в скринці приховала. О, чому не повернути часу, щоб її у хаті я застала? Плакали старі сусідські діти, гарно бабцю квітами убрали, а на столику посеред квітів ті цукерки, що мені не дала.